Вітаю, це програма «Експертна думка». Сьогодні у фокусі нашої уваги одразу три резонансні теми: перестрілка у Княжичах, справа Новинського та що буде, якщо Украина припине транзит російського газу у Європу. Розбиратися у всьому будемо разом з політтехнологом Петром Охотіним. Мене звати Влад Волошин. Ми розпочинаємо нашу програму. Отже, резонансна стрілянина у Княжичах, яка забрала життя у п'ятьох поліцейських. Юрій Луценко взяв під особистий контроль розслідування цієї справи. Крім того, тимчасовий виконувач обов'язків голови Нацполіції Вадим Троян вже відсторонив керівників трьох підрозділів столичної поліції від виконання своїх службових обов'язків. Ну і що найголовніше, 5 грудня нардеп від фракції БПП Сергій Каплін зареєстрував у Раді проект про самоусунення Арсена Авакова з посади голови Міністерства внутрішніх справ. Про це детальніше вже в ці секунди. Ваша думка, Петро, з приводу взагалі ситуації і самоусунення як такого міністра внутрішніх справ?
Я не вірю в самоусунення міністра внутрішніх справ, занадто багато що на ньому зараз зав'язано. І, окрім того, мені зараз важко уявити, хто б міг бути ефективним менеджером у даний час, попри різні питання, які з'явилися до Арсена Авакова за ці декілька років.
Угу.
Щодо перестрілки в Княжичах, зрозуміло, що ця ситуація має бути розслідувана і бажано, щоб максимально публічно, тому що мішенню цієї ситуації стає взагалі довіра людей як до реформи поліції, так і до держави в цілому, тому що в даному випадку стає незрозумілим, чи люди, які отримали від держави повноваження, займалися грабежами, чи просто відбулася якась неув'язочка в контактах, чи які інші є фактори, які спричинили цю трагедію.
Зрозуміло, що розслідування відбуватиметься, але з іншого боку, дивлячись на ті події, які відбулись в Княжичах, взагалі, чи можна було б собі подумати, що люди, які дійсно навчені цьому, в руках яких, в принципі, ну, скажімо так, контроль за правопорядком, і вони мають здійснювати його дійсно професійно, чи можна подумати взагалі, що таке могло статись?
Ну, власне, наскільки я проглядав взагалі ситуацію, що трагедії трапляються скрізь, і просто скинути все, що є банальна безфаховість, було би занадто просто. Швидше за все, відбувається певна дезорієнтація, яка пов'язана з політичними факторами, зокрема з певною недовірою в лавах поліцейських, патрульної поліції, можливо, Корда, якого зараз часто пов'язують з спецзагоном «Беркут», який був відомий нам до Майдана тощо. І саме така недовіра, спроба системи зберегти себе і водночас показати реформи, і є причиною таких трагедій, яку стається одна за одною. В результаті всі ми маємо недовіру і знову-таки Будемо бачити, які матиме політичні наслідки. Очевидно, що мішенню і людиною, до якої будуть питання, стане Арсен Аваков і Вадим Троян.
Скажіть, будь ласка, ще таке з приводу спланованості цієї акції, як такої, для того, щоб збурити там суспільне невдоволення і, знову ж таки, спеціально влаштовували цю, скажімо так, це непорозуміння, яке сталося для того, аби відправити у відставку главу МВС.
Я вже бачив, що в ЗМІ поширюється інформація, що нібито була присутня третя сила, і в трагедії винуваті не учасники, про яких ми знаємо, а якісь інші люди. Особисто мені здається, що це трошки надумана конспірологія. Швидше за все, просто трапилась трагедія, як це зараз модно називати, такий чорний лебідь, який виник і ставить під сумнів усю систему, усю лінійну логіку. І далі будемо бачити, як це буде розвиватися. Скористаються з цього, звісно, противники Арсена Авакова, скористаються з цього і зніматимуть вершки противники реформи поліції. І, власне, знову-таки, це гарний медіапривід для реваншистів, для того самого опозиційного блоку говорити про те, що після Майдану все стало лише гірше.
Президент України також звернувся, він сказав, що також під свій особистий контроль бере розслідування цієї справи. Крім того, закликав не педалювати саму ситуацію. В принципі, таку позицію висловив, що в країні є чим займатися, і крім цього.
Ну, мені здається, що в даному випадку не педалювати ситуацію дуже неправильно, тому що вже так за декілька років накопичилось ряд питань за участю силовиків, які хотілося би знати відповіді. Насправді досі покрита таємницею ситуація в Мукачеві, коли була перестрілка між правим сектором і силовиками. Є питання до того, що відбувається в зоні АТО, і тут уже, власне, під самим Kyiv, в елітному районі, в так званому царському селі, відбуваються перестрілки. Очевидно, що для збереження держави і для того, щоб держава мала право говорити про свою легітимність і право використовувати силу, це розслідування необхідне і потрібно показати, чому так трапилось.
Отже, за офіційною версією, працівники поліції охорони приїхали в Княжичі через сигналізацію, яка спрацювала в одному з будинків. В сусідній будівлі в засідці, очікуючи на зловмисників, сиділи оперативні працівники МВС. За інструкцією, вони були одягнені в цивільний одяг, вони навіть не мали при собі посвідчень службових і не могли себе розкривати працівникам поліції охорони, які затримали їх під час обшуку будівель поряд з тією, де спрацювала сигналізація. Там спрацювала сигналізація, тут ми сидимо у засідці. Справи, скажімо так, все те, що відбулося, неузгоджено, не було зв'язку між представниками правоохоронних органів, хоча він має бути і всі такі речі. Зокрема, там розслідування, засідки мають бути узгоджені з іншими представниками спецслужб, напевно.
Ну, ми чули різні версії. У мене немає оперативного досвіду, досвіду оперативної діяльності, тому я тут не можу говорити напевно. І я припускаю, що все-таки можливі інколи ситуації, коли деякі підрозділи не знають, що роблять інші. Це може бути пов'язано з тим, щоб забезпечити успіх операції. Тобто цілком можливо. І
Я просто маю на увазі, звичайно, банальну неузгодженість, відсутність співпраці.
в даному випадку дійсно все видається на таку річ, однак мені цікаво все-таки, наскільки буде відпрацьована версія про те, що самі поліцейські могли приймати участь у крадіжках. І якщо це так, то маємо констатувати, що в нас з'являються нові бригади перевертнів, як в часи Леоніда Даниловича Кучми, в пік його управління. І це дуже загрозливий маячок.
Ми продовжимо розмову з нашим гостем Петро Охотін, політтехнолог і гостем програми «Експертна думка». Попереду також доволі цікава тема. Не перемикайтесь. Отже, сьогодні Комітет Верховної Ради з питань регламенту та організації роботи парламенту продовжить розгляд зняття депутатської недоторканності і притягнення до кримінальної відповідальності депутата від фракції «Опозиційний блок» Вадима Новинського. Ми про це спілкуватимемось з гостем нашої програми «Експертна думка» Петро Охотін є гостем нашої програми. Отже, в чому суть взагалі цієї справи? Дійсно, чи на часі зараз позбавлення Вадима Новинського депутатської недоторканності?
Ну, насправді мені здається, що до Вадима Новинського могли би бути знайдені претензії по інших статтях, зокрема по таких, які стосуються державної безпеки, а не лише по такій напівкримінальній, як це говорять, мутній історії, якій вже близько 3 років. Це справа священника Драбинка, отця Олександра, наскільки я пам'ятаю.
Да, давайте я нагадаю, це стверджується, що Вадим Новинський був співучасником викрадення особистого помічника покійного предстоятеля Української православної церкви Володимира, архієпископа Переяслава Хмельницького і Вишневського Олександра Драбинка. От. Чи дійсно Генеральна прокуратура, маючи всі докази і підстави для того, що має всі підстави для того, аби дійсно звертатись до парламенту?
Я насправді не вірю в успіх цієї справи по одній причині. Так чи інакше, в ситуації задіяна церква, а Вадим Новинський є зразковим прихожанином, він часто допомагає церкві Московського патріархату. І тому навіть якщо буде запит на додаткові свідчення, на додаткові нюанси, швидше за все керівництво церкви дасть команду своїй структурі не йти проти Вадима Новинського. Занадто він поважна особа там. І знову таки, якщо говорити про український парламент, то будемо дивитися, і, власне, такі фігури, як Новинський, це певний маячок по тому, як працює українське правосуддя і на що звертає увагу. Тому що поки що бачимо, що дуже багато уваги приділяється Онищенку, який так само втік, якого не вдалося захопити. І зараз він говорить про те, що брав участь в якихось схемах. Новинський, в принципі, теж попереджений. І у випадку, навіть якщо буде команда, щоб його взяти чи буде необхідна кількість голосів, щоб зняти недоторканність. Ймовірно, він теж поїде за кордон і спокійно даватиме коментарі уже в екзилі з-за кордону.
Все ж таки про це ми також маємо сьогодні говорити і не забувати такі речі, як там політичний тиск і думки з приводу цього. І багато експертів про це заявляють, що в принципі це може бути таким елементом тиску, зокрема і на Новинського, і не тільки.
Тут може бути або елемент політичного тиску, і, в принципі, у всіх демократіях так чи інакше така війна компроматів, війна піарів є. Навіть там сусідня Польща досить спокійна, і там ми пам'ятаємо, що 2 роки тому виникав шпигунський скандал, теж були прослушки телефонів.
Так.
Тобто це стандартна ситуація. Інша річ, які будуть висновки і як спрацює ця ситуація. Також питання в тому, чи є вибіркове правосуддя чи ні. І тут потрібно дивитися, хто із олігархів, а Новинський однозначно є олігархом, то це людина, багатий бізнесмен, зав'язаний на яку політичну силу. І як ця політична сила далі голосує або з ким співпрацює.
Останнім часом ми є свідками того, що не завжди в приміщенні Верховної Ради вистачає голосів для того, аби приймати ті чи інші рішення. А от чи позбавить дійсно Верховна Рада сьогодні депутатської недоторканності Вадима Новинського, як ви думаєте? Чи вистачить голосів?
Я думаю, що ні, тому що якщо все-таки буде прийнято рішення і поставлено це на голосування, то не дадуть свої голоси опозиційний блок і Відродження. Без них фактично ця така химерна коаліція, яка існує в напівпідвішеному стані, взагалі розвалиться. І знову таки мова піде про дострокові вибори. Зараз я думаю, що дострокові вибори не вигідні передусім президенту, він тут має найбільшу силу, найбільший вплив. І знову таки бачимо, що в адміністрації президента швидше за все відпрацьовують варіант виборів на жовтень 2017 року. І бачимо, що зараз є певна реакція Банкової. По-перше, створюються політтехнологічні проекти, поділені по регіонах. А по-друге, йде таке постійна інформаційна боротьба з тими політичними силами, рейтинги яких можуть загрожувати блоку Петру Порошенку, з Самопоміччю, з Батьківщиною, з тим же опозиційним блоком.
Чи може Генеральна прокуратура, здійснюючи і здіймаючи галас навколо справи Вадима Новинського, слід відвертати увагу від розслідування таких резонансних злочинів? Справа Майдану, жертв Майдану, військових злочинів. Ми чомусь давно вже забули і не говоримо про Іловайську трагедію і тому подібні речі.
Мені здається, що взагалі з 2014 року Генеральна прокуратура все більше стає і більше стає таким піар-агентством. Якщо в часи Кучми це була така ручна звірюка, яка хапала невигідних людей. Зараз дійсно бачимо, що генеральні прокурори навчилися робити піар. І, в принципі, хрестоматійним є приклад пана Шокіна, який свого часу робив відеонарізку і ініціював зняття недоторканності з Мосійчука. Була гарна режисерська постановка, недоторканність зняли, потім депутатство назад повернули. Однак, власне, для мене це є така точка відліку, коли Генеральна прокуратура використовується саме в медіаскандалах. Тому я припускаю, що ваше припущення про те, що справа Новинського використовується для того, щоб перекрити інші медійні приводи, має рацію. Так, я думаю, що дійсно щось подібне є.
Це експертні думки політтехнолога Петра Охотіна. Ми продовжимо нашу розмову в третій частині програми «Експертна думка». Не перемикайтесь. Третя частина програми «Експертна думка» в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Сьогодні ми спілкуємося з політтехнологом Петром Охотіним. І тепер перейдемо до справи «Газпрому» як такої. Зокрема, зараз доволі часто вже згадують і говорять про стокгольмський арбітраж, де Украина буде вирішувати всі свої газові питання з Російською Федерацією. Так от, Нафтогаз відкидає підписання мирних угод із «Газпромом» під час стокгольмського арбітражу.
Насправді тут дуже багато питань до того, до чого може довести позиція України в даному випадку. І я би розглядав усе-таки це питання через ту призму, що будується зараз система ОПАЛ в обхід України і Польщі. І дуже важко сказати, де тут діє принцип «не нашкодь», і де потрібно якби показати зуби і не співпрацювати з Російською Федерацією. Однозначно, що потрібно було би робити більшими темпами, це проводити модернізацію української енергосистеми і намагатися шукати інші джерела, ніж російський газ, або навіть газ, який ми купуємо в Європі з націнкою, але так само пригнаний з Російської Федерації. І це питання все-таки більше такої енергетичної безпеки, питання енергетичної експертизи.
Давайте уявимо ситуацію, що Украина все ж таки припиняє транзит російського газу у Європу. Що буде?
Якщо зараз зробити це різко, то ми втратили для цього час. Якби це можна було зробити в році 2006 році, ми б тоді дійсно могли шантажувати Російську Федерацію, отримувати якісь бонуси і вести переговори. Зараз у тій ситуації, коли є певна недовіра до української влади, в принципі, велика недовіра після плівок Рожкової Гонтаревої, після плівок Онищенка, що ж за це бачитимемо таку картину, що люди лояльні до Росії, зокрема в Німеччині, Франції, порадуються цьому і почнуть більше і більше працювати на те, щоб дійсно газ пішов не через таку неврівноважену країну, як наша, а через інші. І через так.
Турецький потік, Північний потік.
І, власне, ми тоді програємо. Передусім потрібно працювати над репутацією, щоб Украина мала аргументи і говорила мовою інтересів, вимірюваних з Європою. І тоді ми можемо працювати. Зараз це дуже ризиковано.
А якою має бути позиція? Яка ця мова інтересів має бути? Про що має Украина говорити?
Ну, передусім потрібно працювати з тим, що ми не є просто слабка країна, яка постійно просить грошей.
Так.
Важко сказати, що цікаво Європі, але очевидно, що можна було би долучитися до тих мирних операцій, які робить Сполучені Штати Америки по світу, і в тому числі обкатати наше військо в інших гарячих точках. Знову, якщо ми побачимо, як працює наш суперник Російська Федерація, то вона має дивний характер, нібито захопила Крим, до неї є претензії, однак швидко розгорнула операцію в сирійському напрямку. З них сміються, але дипломатія там працює, інтереси їх представлені. Фактично організувала підтримку ряд політикам, які мають до неї прихильність у Європі і в країнах колишнього Союзу, в тій самій Молдові. І навіть знайшла спільну мову з Ердоганом на тлі його непорозумінь із Європейським Союзом, по безвізовому режиму, до речі, і по його неузгодженості із НАТО. В даному випадку потрібно дійсно навчатися такого прагматизму в Ердогана, в Путіна, в Штайнмаєра і говорити з ними такою мовою, яка їм зрозуміла, тобто друзі.
Угу.
Якщо зараз не йде потік газовий, грубо кажучи, я зараз прикидаю, ми починаємо більше експлуатувати наші атомні електростанції. Ви ж знаєте, яка у нас країна, це створюється енергетична загроза. Давайте так не гратися. Давайте.
Придеться ще одні арки будувати, не дай Бог.
Так. От мені здається, що в даному випадку мова домальовування візуалізації загроз могла б бути нами використана. Але знову-таки паралельно з репутацією на позитив.
Домальовування ситуації загроз – це такий шантаж з свого боку.
Я би не назвав це шантажем, я би назвав це роботою з репутацією.
Чи потрібно шантажувати Європу?
Це ніякий не шантаж, це просто відстоювання своїх інтересів. Фактично просто...
Така собі гра, партія.
Ні, просто ми показуємо, що може бути. Тобто, буквально вчора читав на Новенькій Таймзі, там американський адмірал Сардініс писав, що трагедія 9 вересня 2001 року трапилась не через провал спецслужб,
11. 11.
так, 11 вересня 2001 року трапилась не через поразку спецслужб, а через поразку уявлень. Ніхто не уявляв, що це все трапиться. Тому ми маємо максимально змусити європейців уявити, що буде, якщо Україну завоює Російська Федерація, що буде, якщо Україні не надавати допомогу, що буде, якщо все-таки запрацює енерготрафік в обхід України, якщо Україна почне опиратись на свої ресурси без зовнішньої допомоги. Просто показуємо різні сценарії і відпрацьовуємо їх.
Тобто вчимо Європу дивитися реально на речі. І на майбутнє.
Вона вміє. Це ми будемо вчити відпрацьовувати, говорити з ними реальною мовою і відстоювати свої реальні інтереси. В Європі з цим проблем немає. Якраз хто-хто, а Європа – це гарний гравець реальної політики.
Я вам дякую за розмову, дякую за участь в нашій програмі. Політтехнолог Петро Охотін був гостем нашої програми. В ефірі Чорноморської телерадіокомпанії ми з вами обов'язково побачимось. На все добре.